Вас вітає канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець stgclk 11 s під пластину tcmt 1102. відомого турецького від виробника АККО. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 16 на 16, ліве виконання Загальна довжина 125 мм. Кріплення твердосплавної пластини типу S, Кріплення гвинтом. Задній кут пластини 7 градусів, кут врізання 90 градусів. Зажим пластини типу S є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної старі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, а ви Жтити на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-яких куточок України з нами швидко надійно та якісно.